Вітаю, друзі! Сьогодні 17 березня, з вами знову Валерій Клочок. Зараз активно йде два треки переговорних про підготовку самої мирної угоди і про розміщення вже миротворців в Україні. Ну, зокрема, британці вже визначилися, хто буде входити до цієї групи, конкретно хто готовий відправити миротворців в Україну, хто буде допомагати озброєнням. Вони не оголошують деталі, але вже відомо, що це буде 30 тисяч військових. Вони будуть займатися контролем припинення вогню по лінії фронту. Ну, а тим часом сьогодні вже є повідомлення про те, що Дональд Трамп буде говорити із Путіним вже завтра про деталі мирної угоди. Зараз вам трішки детальніше про саму миротворчу ініціативу готовий розповісти. Є перші цікаві подробиці, тому підпишіться на канал і обов'язково поширюйте це відео друзям та знайомим. Я вам вранці говорив про те, що поки що лише три країни оголосили про готовність відправляти свої війська в Україну, але вже після того, як буде досягнуто домовленостей про припинення вогню. Серед них це Британія, також це Франція і Австралія. Австралія вже отримала на горіхи, як так думає Росія, від Кремля і кажуть, що це взагалі неподобство, що це Австралія відправляє війська в Україну, так не може бути. Про Туреччину також ми знаємо, певний там інцидент був. Бо Туреччина заявила, що готова відправляти війська, потім спростувала цю інформацію. Ну, у них триває дискусія із Путіним. А от прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер сказав, що готовий розмістити британських військових як миротворців в Україні на необмежений термін. І ще одна примітна, друзі, деталь, те, що навіть вони розглядають питання можливості відкриття вогонь на ураження по російських військових, які будуть створювати ексцеси по лінії фронту. Тобто вони можуть бути безпосередньо там, біля демілітаризованої лінії. Ну, її планують зробити шириною 10 кілометрів. Керівники оборонних відомств із коаліції охочих зустрінуться уже в четвер у Лондоні, щоб обговорити в деталях, де мають бути розгорнуті миротворчі сили в Україні. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, вчора давав інтерв'ю виданню РБК Україна і сказав, що вже детально пропрацьовуються міста і місця, де будуть розташовані миротворці. Зараз вже стало відомо, що близько 6 країн, а не 3, як я вам сказав щойно, включаючи Велику Британію, Францію, Туреччину, Канаду, Австралію, обговорюють плани направити в Україну до 30 тисяч військовослужбовців, не 10, як то повідомлялося раніше самим Кіром Стармером. Інші держави готові допомогти озброєнням та матеріально-технічним забезпеченням. Хто в якій мірі, поки що не зрозуміло, тому що вони навіть не можуть погодити пакет військової допомоги для України на суму 40 мільярдів євро. Я ще також дуже коротко цього торкнуся. І загалом коаліція охочих, як пише видання Sky News уже, з посиланням на спікера Кіра Стармера, вже налічує 30 країн, серед яких частина допомагатиме без відправки військ в Україну.
Можливості внеску будуть різними, каже спікер прем'єра, але це будуть значні сили, оскільки значна кількість країн надасть війська, а більша група зробить внесок іншими способами. Речник не сказав, які саме країни погодилися стати частиною миротворчих сил. Інформацію, яку я вам щойно озвучив, вона опублікована у виданні The Times з посиланням на джерела в уряді Великої Британії. Ну, я думаю, що ці країни точно будуть входити, але я не виключаю, що і інші доєднаються. Так от, речник не сказав, які саме країни погодилися стати частиною миротворчих сил, але справа в тому, що це питання вже, в принципі, більш ніж визначене. Єдине, що як і ще 2 березня, коли відбулося перше зібрання майбутніх членів коаліції охочих, то Кір Стармер поточнював, що країни самі оголосять, хто готовий долучитися до безпосередньої відправки військ в Україну, а хто ні. На цю хвилину категорично ні, сказали поляки, італійці, ну а також словаки. Фіцо сказав, що ні миротворців не відправить, ні жодного центу не дасть на військову допомогу Україні. Ну, в принципі, від нього чогось очікувати іншого і не варто було. Хоча є і застереження у деяких європейських країн про те, що Росія не сприймає будь-якої миротворчої місії в Україні. Треба згадати, що вчора була зроблена заява Медведєвим, який сказав, що будь-яка присутність військ НАТО на території України – це безпосередньо війна проти НАТО, але в Британії думають дещо по-іншому. Журналісти запитали речника Стармера, ну якою ж буде тепер позиція Британії з огляду на те, що Росія виступає категорично проти. І що будуть робити безпосередньо британські війська, якщо їх будуть обстрілювати. На що, власне, речник Стармера відповів: варто пам'ятати, що Росія не запитувала Україну, коли вона розгортала війська. У нас тривають наради з оперативного планування. Більше він деталей не навів, але мені це вказує, що зараз розглядають безпосередньо в Європі надати можливість військовим відкривати вогонь у відповідь, якщо будуть такі провокації. І також речник Стармера сказав, що це не означає, що лише європейці будуть у такій коаліції миротворців. Чи приєднаються Сполучені Штати Америки, поки що невідомо. Але сказав, що Велика Британія проводить регулярні дискусії з нашими американськими колегами. Про що, в якій формі ці дискусії відбуваються, чим можуть американці допомогти, поки що деталей не розкривають, з огляду на те, що Дональд Трамп веде переговори безпосередньо із Путіним. За даними Sky News, у суботу, коли відбувалася саме відеоконференція, присвячена питанням повоєнних гарантій Україні, до цієї відеоконференції долучилися такі країни: Австралія, Бельгія, Болгарія, Канада, Чехія, Данія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Ісландія, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Нідерланди, Нова Зеландія, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Іспанія, Швеція, Туреччина, друзі, ну, Україна і Велика Британія, само собою розуміється. І також долучалися до відеоконференції генсек НАТО Марк Рютте. Не знаю, чи розглядалось питання про зняття його з посади, хоча я думаю, що треба було б порушити. Президентка комісії ЄС Урсула фон дер Ляєн і президент Ради Європейського Союзу Антоніо Коста. Кого я не побачив у цьому переліку, так це Естонію. Чому я на ній акцентую увагу? Тому що заступницею Урсули фон дер Ляєн є Кая Каллас, яка активно виступає за допомогу Україні. І Естонія сьогодні знаходиться фактично першою після України під ударом з боку Росії. Але чому вони не долучилися? Ну, питання, як на мене, дуже цікаве, я буду це обов'язково досліджувати і вам повідомлю. І також, як я вам сказав, друзі, Україна вже готова приймати миротворців, напрацьовуються конкретні детальні плани, де, в якій кількості вони можуть бути розміщені. Він говорить, що є чітке розуміння, які країни готові розмістити свої війська. Питання деталей – географія, кількість, мандат військових контингентів – все дуже активно обговорюється. Ну, фактично, якщо відповідати на запитання Путіна, який коментував можливість припинення бойових дій, мовляв, хто буде верифікувати те, чи є обстріли, чи нема обстрілів, фактично план уже готовий. Він про це добре знає, друзі. Тим паче росіяни були долучені свого часу до підготовки такого документу ще раніше, кілька місяців назад. І нагадую вам, що вчора президент Франції Еммануель Макрон заявив про те, що Україна суверенна держава. Це щодо погодження чи не погодження Росії на війська НАТО в Україні, війська Європейського Союзу. Так от, він каже, що Україна суверенна держава, тому не Росія має вирішувати долю розміщення миротворчого контингенту після закінчення війни. Він сказав, що рішення залишається незмінним, країни ЄС не будуть питати дозволу у Путіна чи відправляти їм війська до України, а можливі міста розміщення Макрон, правда, назвав Одесу, Львів і Київ. Я до цього переліку вчора додав ще Ужгород і Буковель. Хоча я, друзі, думаю, що географія розміщення миротворчих військ в Україні буде набагато ширша, ніж ті міста, які я щойно озвучив. Ну і про Каю Каллас. Вона щойно повідомила, що глави Міністерств закордонних справ Європейського Союзу не погодили пакет допомоги Україні на 40 мільярдів євро, але сподівається, вони просунуться найближчим часом. В ЄС, вона каже, існує широка підтримка щодо надання Україні пакету військової допомоги на таку суму. Наразі сторони узгоджують деталі. Ну, на жаль, без Сполучених Штатів Америки європейці нічого не можуть. Ну, за великим рахунком нічого. Навіть пенделя Орбану не можуть дати нормально для того, щоб той не блокував санкції, тому що сьогодні виданню «Політику» стало відомо про те, що Угорщина погодилася продовжити російські санкції виключно тому, що Сіярто, очільнику закордонного відомства Угорщини, телефонував особисто Марко Рубіо і сказав, щоб, перекладаю на просту людську мову, Орбан не вимахувався, а вони погодили продовження санкцій, які передбачають зберігання заморожених російських активів у Європі чи в тих країнах, де вони перебувають, ну і інші пакети санкцій, які ухвалювалися ще з 2014 року. Продовження стосувалося на 6 місяців. Отака, друзі, історія. Деталей більше буде у вечірньому огляді. Також вам розповім те, що вже мені відомо про телефонний дзвінок Трампа і Путіна. У Путіна підтвердили цей телефонний дзвінок, вони його не заперечують. Спочатку говорили, що ми навіть не можемо обговорювати те, що там будуть обговорювати, ну а зараз уже з'являються перші деталі. Тому підпишіться на канал, очікуйте вечірній випуск, він обов'язково тут буде. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна. Привіт, друзі! 17 березня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Завтра, 18-го, відбудеться телефонна розмова Трампа і Путіна. І говоритимуть вони про припинення російсько-української війни. Є окремі деталі їхньої розмови, хоча Пєсков говорив, що ми це обговорювати не будемо, але прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт дала брифінг напередодні саме цієї телефонної розмови і говорила багато про Україну, про позицію Трампа, про те, що він буде використовувати для того, щоб переконати Путіна саме припинити війну. І вона каже, ми за 9 ярдів до миру. І я вам, друзі, хочу відразу сказати, що Путін неочікувано пішов на поступки американцям, зокрема Дональду Трампу. Він видав дуже дивний указ. Я про нього зараз вам розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте цю справді дуже цікаву і важливу інформацію своїм знайомим, тому що нам, все ж таки варто знати і розуміти, про що будуть розмовляти завтра Трамп і Путін. І я вам готовий про це максимально детально розповісти все, що знаю. Отже, розпочну з того, що прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт сказала, що ми в 10, а не в 9, перепрошую, ярдах від досягнення миру в Україні, ще ніколи ця мета не була такою близькою. І вона також сказала, що Трамп готовий задіяти важелі тиску на Росію, якщо майбутня розмова з Путіним щодо України не виправдає очікувань. Дуже показовий момент, тому що раніше, вчора, Ліндсі Грем також сказав, що ми не потерпимо, якщо Путін буде водити Трампа за ніс. Ліндсі Грем раніше презентував законопроект, який готовий буде внести до Конгресу. Законопроект передбачає посилення санкцій проти Росії, якщо ті не будуть погоджуватися на припинення війни. Європейський Союз також сьогодні намагається показати, що він долучається до процесу, але окрім британців, Трамп нікого не підпускає до цього процесу, навіть французів. А от Британія, Кір Стармер активно до цього долучення. Я вам попередньо відео розповідав про його місію у миротворчій місії. Вибачайте за тавтологію, але так це виглядає. Британія сьогодні фактично займається миротворчою місією, яка буде в Україні після припинення вогню. Також Керолайн Лівіт повідомила, що Сполучені Штати Америки безпосередньо обговорюють з Києвом умови укладання миру з Росією. Тобто тут мова йде не про припинення вогню, а про угоду про мир, про мирну угоду, включаючи майбутнє розмежування території. Сполучені Штати Америки мають намір оприлюднити підсумки майбутньої розмови Трампа з Путіним відразу після її завершення, акцентувала спікерка Білого дому. І також вона відмовилася коментувати питання про майбутнє Зеленського напередодні розмови з Путіним і сказала, ми не забігаємо наперед. І окрім того, вона акцентувала увагу на тому, що Трамп у розмові з Путіним торкнеться і теми Запорізької атомної електростанції. Широкий спектр питань завтра мають обговорювати Трамп і Путін, але я не маю ніякого сумніву, що вже по всіх цих питаннях є домовленості між Москвою та Вашингтоном. А завтрашня телефонна розмова буде такою ритуальною публічною подією, яка фактично, ну скажімо так, легітимізує всі ці процеси. І тому вже Білий дім говорить про те, що готові будуть оприлюднити відразу результати розмови Трампа з Путіном. Звісно, в цих результатах і буде міститися багато деталей саме мирної угоди. І як я вам сказав, друзі, напередодні цієї телефонної розмови президент Російської Федерації опублікував дуже дивний указ, який передбачає, що американським фондам можна торгувати замороженими в Росії паперами. Звісно, що там фонди були до початку широкомасштабного вторгнення, і всі їхні активи після того, як у всьому світі активи Російської Федерації заморозили, це і Європейський Союз, це і Америка, росіяни відповідним чином вчинили точно так само. І от сьогодні абсолютно неочікувано навіть на Росії сполохані вони дещо не розуміють, не маю на увазі ті, хто не посвячений в деталі. Відповідний указ з'являється на офіційному сайті. Путін дозволив продати папери 5 американським компаніям, європейській дочці однієї з них та британській компанії, що дуже примітно, хоча росіяни постійно британців гудять, найвідоміша з яких Франклін Темплтон, знаменитого інвестора Марка Мобіуса. Усі перелічені в указі компанії, друзі, зможуть продати свої цінні папери єдиній американській компанії 683 Capital Partners. Це вкрай закрита компанія, яка заснована Арі Цвайманом і яка управляє хедж-фондами з активами понад 1,6 мільярда доларів та іншими грошовими коштами, які не розкриваються. Ну, на жаль, і такі компанії є, не дуже прозорі. Але фактично Путін напередодні розмови із Трампом демонструє такий жест ввічливості і говорить: так, я готовий йти на поступки. Інше питання, а що Трамп продасть, подасть Путіну? Бо, звісно, він же ж чим торгуватиме? Інтересами України.
І, звісно, ми про це дізнаємося вже завтра. Хоча команда Трампа запевняє нас, що ніхто не примушує Україну здавати території, юридично визнавати їх за Росію. Зараз з'являється купа фейків про те, що десь якось, я, друзі, свідомо це не коментую, щоб не сіяти ніякої паніки, а пропоную дочекатися реально до завтра. Тому що жест з боку Кремля, як на мене, дуже-дуже красномовний. І як раніше сьогодні зазначила очільниця національної розвідки Сполучених Штатів Америки Габбард, вона говорить, що Трамп розраховує на успіх у перемовинах з Путіном. І говорить, що очільник Білого дому домігся безпрецедентного прогресу в переговорах між Росією та Україною. Ну, це саме сказала і спікерка Білого дому. І ще одна, друзі, дуже цікава новина з'явилася буквально щойно напередодні телефонної розмови Трампа і Путіна. Ну, те, що Путін видав такий указ, ну, звісно, це дуже-дуже цікаво і несподівано, і неочікувано. Британці також сказали, що пауза у передачі розвідданих Україні, ту, що влаштували Сполучені Штати Америки нам після скандалу в Овальному кабінеті, вона не мала істотного впливу на перебіг у війні. Ну, звісно, бо для нас це також якась дуже дивакувата інформація, оскільки ми з вами чули, що саме ця пауза призвела до серйозних проблем на фронті. Але британці кажуть, ні-ні, такого не було. Британці фактично підіграють Трампа і вигороджують його. Чи насправді не було ніякого серйозного впливу саме оцей короткий проміжок часу, впродовж якого ми не отримували розвіддані, я вам особисто сказати не можу, але відзначаю, що ця новина з'явилася саме напередодні майбутньої телефонної розмови Трампа і Путіна. І також сьогодні Трамп передав ще один привіт Путіну, але не безпосередньо ухваленням якогось рішення позитивного для Росії, а навпаки. Трамп пригрозив Ірану в разі подальших атак хуситів на кораблі Сполучених Штатів Америки, бо вчора такі атаки були. Ну, звісно, яке має відношення, наприклад, Росія до Ємену? Безпосередньо пряме. Свого часу росіяни постачали хуситам, я вам розповідав це в сьогоднішньому відео, протикорабельні ракети. Я не знаю, якими саме ракетами вони били по американських військових кораблях і по торгівельних суднах. Але Трамп сказав, що кожен постріл, зроблений хуситами з цього моменту, буде розглядатися як постріл, зроблений зі зброї під керівництвом Ірану. І Іран буде нести відповідальність і понесе наслідки. Ці наслідки будуть жахливими. Росія в цей момент мовчить, вона ніяк це не коментує, тому що у них переговорний процес зі Сполученими Штатами Америки. І вона не скаже нічого. Це абсолютно така слушна нагода, підібрана для того, щоб атакувати Ємен. За словами Трампа, будь-яка подальша атака або відплата з боку хуситів буде зустрічатися з великою силою. І немає ніяких гарантій, що ця сила на цьому зупиниться. І щойно стало відомо, що авіація Сполучених Штатів Америки завдала низку ударів по металургійному заводі на заході Ємену.
Ну що, як не демонстрація сили саме Путіну перед тим, як Трамп має йому телефонувати. Ну, нехай тепер покажуть Сполучені Штати Америки, наскільки Америка є великою. І дотиснуть Путіна, аби все ж таки він погоджувався припиняти вогонь негайно і йшов на максимально для нас вигідні умови. Так, друзі, я говорю, що на максимально для нас вигідні, тому що повністю вигідними вони для нас, на жаль, не будуть. Про це відкрито говорить Білий дім. І увесь світ, я вам скажу відверто, нібито замер напередодні завтрашнього дня. До прикладу, європейські ціни на газ знизилися на тлі потепління та запланованих переговорів між Трампом та Путіним. І це посилює очікування стабілізації постачання, і чим далі, тим активніше говорять у Європі про відновлення постачання російського газу через територію України. Поки що офіційних заяв з цього приводу немає, але кулуарно всі чекають, щоб війна припинилася і запрацювали ці бізнесові механізми. Ну, як ви знаєте, навіть Україна готова до того, що Європа і Сполучені Штати Америки будуть скасовувати санкції проти Росії. Ну що ж, друзі, залишилося чекати не так довго до завтрашнього дня, 18 березня. Що він нам принесе, я вам обов'язково буду розповідати максимально оперативно. Про це ви можете дізнатися тут, на каналі, або в моєму телеграм-каналі. Там з'являється інформація дещо швидше і оперативніше. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео, там же є посилання на інші мої соціальні мережі. Запрошую вас підписуватися і слідкувати за моєю аналітикою. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мою роботу, мої дорогі підписники, випадкові глядачі каналу. Хто випадково зайшов, пропоную залишитися тут. Половина із тих, хто дивиться відео на каналі, не підписані. Зробіть це, і я вам буду вдячний. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!